В ефірі «Пряма мова», і ми будемо говорити про інформаційні війни з медіаекспертом Євгеном Бондаренко. Вітаю, Євгене.
Доброго дня.
Запитання одразу до тебе. До тебе. Чи є зараз в Україні інформаційна війна?
Ну, я, напевно, відповім є, але трохи уточню. Да? Більшість людей зараз сприймає інформаційну війну, да, як якийсь м, локальний захід, в якого є початок, в якого є закінчення. Насправді ні. Інформаційна війна – це процес, який насправді триває завжди. І це не тільки якась там агресія зі сторони Росії, да, це взагалі агресія. Це взагалі, я не знаю, там інформаційну війну можна розуміти як агресію іншої держави, чи, наприклад, входження певних брендів, да, там, в державу, змінення якоїсь культури, об'єднання культур. І тому інформаційна війна – це багато, ну, це, це довгий процес. В неї просто є пік. Зараз так, зараз в Україні пік інформаційної війни, коли ми отримаємо велику кількість агресії, да, з різних країн, в тому числі з Росії. Ну, от якось так.
А до цього яка ситуація була? Якщо інформаційна війна в Україні почалася не раптово, не вчора, не рік тому, після подій на Майдані, коли вона все ж таки орієнтовно почалася і які були її передумови і причини?
Ну, взагалі інформаційна війна за всі роки будови України завжди відбувалась. Да? Можна говорити, що Україна була, вела інформаційну війну під час Радянського Союзу, да? Коли наш фольклор, нашу культуру намагались знищити, намагались змінити, була активна русифікація, да? Яка призвела до цих всіх подій. І коли ці митці, ну, митці, шістдесятники, митці розстріляного відродження створювали цей культурний контент, я можу чесно сказати, що вони теж були бійцями інформаційної війни на території України. Ми переживали інформаційну війну, коли відбувалась Друга світова війна, да, коли е, в тому числі і армія УПА, в тому числі і радянські солдати, да, якби, і які знаходились в певному середовищі, і йшло, ну, пропагування з різних сторін. Було пропагування зі сторони Радянського Союзу і пропагування зі сторони Німеччини. І населення України обирало, да, що для них було краще. Хтось боровся взагалі за окрему державу, хтось боровся за Україну в складі такої-то держави, хтось боровся за Україну в складі іншої держави. Саме сильний е, пік інформаційної війни як України незалежної, ну, незалежної держави почався, з, коли ми здобули нашу незалежність. Да? Тобто ми чітко зафіксували кордони в міжнародному, багато країн нас визнали, і тоді в нас почалась розбудова нашої країни. Але все рівно ми штовхнулися з людьми, які виросли в іншій країні, і, для, і якось для них було несприйнятливо ті події, які почалися відбуватися. Да? Там хтось почав українською говорити, укра... ну, там, документація стала більш українською мовою, да? Там, якесь викладання змінилось. І люди, ну, людям треба було якось до цього пристосуватись. І це теж є інформаційна війна.
Ситуація, яка склалася в окремих районах Донецької та Луганських областей, чи це результат інформаційної війни?
Так, в тому числі, як я вже говорив, починаючи з Радянського Союзу. Ну, якщо ви пам'ятаєте, десь починаючи з шістдесятих років, почалася, ну, ще до цього, ще тридцять, ну, тридцяті, ну, тридцяті, тридцять треті роки, коли був сильний голодомор, да, коли практично тоді населення України знищувалось, да, воно заміщалось е, русскоговорящим населенням, да, можна так сказати, відкрито. А після шістдесятого почалась активна фаза русифікації території Донбасу і не тільки, в тому числі території Слобожанщини. Ми можемо говорити, що Луганська і Донецька область – це не тільки Донбас. Велика частина Луганської області – це велика частина Слобожанщини. І оця активна фаза русифікації призвела до того, що три, а навіть чотири покоління спілкувалися російською мовою, говорили російською мовою, і більшість із них, ну, не сильно вважали себе українцями. Тобто в них всередині створювався внутрішній конфлікт. Вони не могли обрати, хто вони є. І...
Ну, хіба це лише мовне питання? Хіба, хіба людина ідентифікує себе за належністю до певної країни, до її членства, скажімо так, що я українець або я росіянин лише за мовним показником?
Ні, ні в якому разі. Я могу говорить на русском языке, да, и при этом я буду українцем, і нічого мені не поміняється. Знаєте, типу, як хороший вислів, ми не обираємо той, якою мовою нам мати співає колискову, да, те, що є в, наш, ну, в нашому середині, да, те, що є в нашому корінні. Але все рівно, крім мовного питання, да, це як приклад, є певна культурна інтеграція середовища. Да. От буквально недавно ми спілкувалися з Харківською, ну, в Харкові, то там нам показували фотографії п'ятдесят шостого, шістдесят шостого року, де такі традиційні українські весілля, да, були. А потім було таке весілля заміщення, да? Тобто у нас там весілля перейшло в формат ЗАГСу, да, якось якісь традиції, які були до цього, да, які причетні українцям, вони зникли. Хтось забув українські пісні, хтось забув фольклор. Тобто тут не тільки мовне питання, тут ще питання культури. Дуже сильно.
Окремі райони Донецької та Луганських областей. Як українцям їх сприймати крізь інформаційне те середовище, яке наразі нас оточує?
Як сприймати всім українцям? Ну, це є територія України, як в тому числі територія Автономної Республіки Крим, да, якщо вже так говорити, відкрито і чесно. А, треба розуміти, що там є певний конфлікт, який був е, зроблений штучно. Насправді, якщо подивитися, е, без образ буде сказано для Донецької і Луганської області, це були найбільш депресивні регіони. Тобто підняти їх на якісь такі масові заворушення, масові забастовки, насправді це дуже важкий процес, і це теж створюється штучно. Зараз все населення України має зрозуміти, що всі ці конфлікти були е, ну, якби, ідентифіковані, да, створені ізвні. І є якась певна причина, яка до цього призвела. І така сама причина, такі самі події відбувалися в Харкові. У нас зараз є дуже багато проблем в Запорізькій області, в Херсонській області, в Одеській області, в Миколаївській області. Це ті, це ті регіони України, які, як ви бачили, від, ну, намагалися віднести до так званої Новоросії. Да? І там схожі проблеми зараз відбуваються.
Яка, який стан інформаційної політики сьогодні в Україні?
Ну, він тільки починає будуватися. Да? Ми можемо відкрито сказати, що весь цей конфлікт призвів до того, що ми почали, ми, ми замислились про те, що зараз ми маємо побудувати свій власний інформаційний простір. Бо до цього його практично не було. Його практично знищили, да? І ми його будували дуже, ну, неправильно. Якщо ви зараз можете подивитись, як відбуваються процеси, там, е, як це називається, декомунізація, да? Вони відбуваються без всякого, ну, сенсу, ніхто не придає до якогось сенсу. Сказали перейменувати, ми їх перейменовуємо. Як ми це робимо, для чого ми це робимо, люди це ще не розуміють. Вони намагаються перейменовувати міста, але тим самим вони не можуть співпрацювати з місцевим населенням. Хороший приклад конфлікту, який буквально десь місяця півтори відбувалися в Кіровограді, да, коли в них знову були якісь певні акції протесту, і ніхто не помітив, що на цьому акції протесту місцеві мешканці міста Кіровоград на очах військових, які були в зоні АТО, порвали український прапор.
І це наслідок яких операцій? Чому так відбулося, на вашу думку?
Люди жили в місті Кіровоград. Да, дуже простий приклад. Є п'ять рівнів ведення інформаційних війн. Один із е, дуже важливих і основних рівнів – це внутрішній конфлікт. Да? Це коли е, людина намагається вибрати, да, хто вона є, до кого вона відноситься, да, якої вона, ну, якби не те, що національності, да, хто вона взагалі по тому, що вона виросла. Да? От вони виросли в місті Кіровоград, і в них намагаються забрати їх ідентичність. Їх намаг... ну, і у них намагаються цю ідентичність змінити. Вони починають боротися. Тобто людям не пояснюють, чому так зараз потрібно, чому це відбувається.
Не пояснюють, власне, навіщо, ну, чому виникла така необхідність декомунізації, так, що
Да, да, да. Наприклад, те ім'я, яке пропонується, да, там, наприклад, вони не кажуть, що місто, наприклад, так історично раніше називалось, да, що це більш правильна назва для цього регіону і так далі.
лише з історичних передумов, принаймні.
Ну і не тільки, да, взагалі. Тобто, е, дуже важливий аспект відіграє історія. Як ви знаєте, історія починається тоді, коли помирає останній свідок. Є ще більш сильніша фраза, історія починається тоді, коли її напишу я. Історія – це процес, який завжди пишеться і переписується. Да? І, наприклад, якщо взяти там того ж самого Кірова, да, в честь якого назване це місто, то ніхто зараз не говорить про те, що цей большевик, да, радянський, він вбивав практично українську молодь, яка тоді намагалась боротися з радянським режимом. Про це ніде не говориться, і місцеві просто не знають, що вони носять зараз ім'я тієї людини, яка хотіла знищити щось, ну, якби те, що їх рідне. Знищити їх, може, друзів, да, їх покоління і так далі. І не тільки.
Євгене, як ти сказав на початку нашого ефіру, наразі в Україні пік інформаційної війни. То як себе може захистити громадянин від усього того негативу в інформаційному полі?
Ну, в першу, ну, в першу чергу, да, це кожен громадянин має зрозуміти, хто він є. Да? Ну, от ви ж розумієте, хто ви є, да, що ви є журналісткою, да, що ви працюєте на телебаченні, і ви розумієте, що ви живете в Україні, і це є вашою державою. Тобто, то ви на своєму власному ну, якби внутрішньому рівні ви усвідомлені. В першу чергу, кожен громадянин має себе усвідомити. Як тільки ти усвідомив, ми, ти починаєш працювати зі своїми друзями, знайомими, близькими людьми, які тобі довіряють, да, для яких ти є лідером думок. Бо саме в першу чергу, ну, якби, ну, з близькими людьми краще якось покомунікувати. Другий важливий момент – це міжлічнісний конфлікт. Да? Це коли, ну, от ви, я не знаю, може у вас, ну, от я, наприклад, себе зловив на цьому ще два роки тому назад, коли я почав сваритися зі своїми знайомими, друзями, да, там, які, може, з Росії були колись, чи з України, да, і кожен із нас е, був в такій ситуації, в ситуації конфлікту.
Я думаю, всі ми були в більшість у такій ситуації.
Якщо ми почнемо сприймати, да, що ці люди в цьому не винні, насправді, бо якось ми до цього спілкувались, дружили, комунікували, спілкувались, і ніяких проблем не було, і ми починаємо усвідомлювати, що якась певна причина, яка до цього призвела, що якщо ця причина зникне, цей конфлікт теж себе іщерпає. То тоді ми починаємо трохи по-іншому відноситися до людини, да? І йти на якийсь певний діалог. Оцей діалог, він якраз буде призводити до вирішування цих всіх моментів. Другий момент, да, важливий, це міжгруповий конфлікт. Це коли між собою намагаються зіштовхнути певні групи людей. В тому числі ми можемо говорити про м- Донбас, про Слобожанщину і інші регіони України, коли нам, коли нам, да, коли нам намагались, коли нам намагались нав'язати, що це різні групи, що це різні частини України, що це взагалі різні культури.
То що це конфлікт тої групи, тої частини України? Захід і схід окремо.
Да, от якраз Захід і Схід, якщо ви згадаєте, в дві тисячі першому році, а це іще трошки раніше з'являлось, вперше в, в використанні, в тому числі журналістів, почалось такий, ну, почав, з'явився такий термін, як Західна і Східна Україна. І це увійшло, і ми це пропустили. В нас не було експертів, які могли б це відслідкувати. Це дуже сильна помилка навіть в філологічному, да, контексті якомусь. Бо коли в нас пишеться з великої букви, ну, якби Західна і Східна Україна, коли це є окремі держави, Західна і Східна Німеччина, Південна і Північна Корея. Тим самим в е, інформаційному просторі України ми змогли створити людям бачення, що є дві окремі України.
Але все ж таки, якщо дві окремі України формувалося це поняття понад десять років, східна і західна, то чому е, захотіли відокремитись е, лише окремі райони окремих областей? І не, не реалізувався проєкт, який, е, про який говорили десь два з половиною роки тому, так звана Новоросія. А це переважна більшість східної України.
Ну, я зараз можу відкрито сказати, що інформаційна війна, до речі, з Росією не закінчилась. Чому я говорю, що інформаційна війна з Росією не закінчилась? Бо, ну, якщо ви подивитесь навіть зараз російське телебачення, да, їх шоу, ефіри, то там дуже малий відсоток приділяється Україні. В них же є інші проблеми. Тобто вони зараз для населення створюють іншу картинку. Інформаційна війна на зараз якраз відбувається з тією самою Новоросією. І ми просто робимо акцент на Донецькій, ну, Луганській області, да, називаємо там окремі території, окремі райони і так далі. Але інформаційна війна у нас все рівно відбувається з Новоросією. Новоросія не закінчилась. Приклад Запоріжжя, приклад Кіровограда, приклад Херсона.
Я не, ну, не цілком погоджуюсь з вами. Мабуть, якщо ми, я буду говорити конкретно про медіа, про СМІ, про ту, про те середовище, за яким я спостерігаю, то, ну, власне, залежить все від політики ЗМІ.
Угу.
Бо є ЗМІ абсолютно проукраїнські в тій самій Донецькій, Луганській області, так само і населення. А є проросійські ЗМІ і в центральній Україні.
Так, дивіться. Тут є дуже цікавий момент, що дивляться люди. Якщо українські ЗМІ, да, там, і не тільки, зможуть створювати хороший, якісний, цікавий контент, який буде, ну, проукраїнським, але він буде цікавим. Розумієте, інформація – це всього-навсього інтерпретація фактів. Що в нас зараз відбувається? Російські ЗМІ кажуть брехню, ми говоримо правду, а люди вважають, що правда десь посередині. Що ми отримуємо? Між нашою правдою, да, якби, і брехнею Росії ми отримуємо середину. Люди все рівно підтверджені тим впливом.
Напівбрехню, напівправду.
Да, ми просто ми не вміємо правильно інтерпретувати факти, які в нас є. Розумієте, люди вважають, що вони живуть в природі, а не в історії. Тобто в природі живуть кішки, там, собаки, да, тварини. Людина, вона живе в історії. Певні факти, які відбуваються навколо неї, це синергія, да, це об'єднання цих фактів. А, як тільки люди почнуть це усвідомлювати, да, що те коріння, яке є за нами, да, що те, ті події, які відбуваються зараз, і що те, що буде в майбутньому, це є певний комплекс історії, і вони будуть цим цікавитися, за це переживати, якось за це турбуватись, тоді ситуація почне змінюватись. Трошки можу сказати навіть про Запоріжжя. Були в Запоріжжі?
Ні.
Раджу побувати, дуже цікавий регіон, дуже красиве місто, дуже хороші люди. Але там, як то кажуть, Радянський Союз в замороженому стані залишився.
Ну, я скажу, що це не лише в Запоріжжі, в Україні. В Україні.
Да, але в Запоріжжі це проявляється в, в активній фазі в тому, що, ну, от ви ж по історії маєте знати, що це центр світового козацтва в тому числі. Да? Тобто козаки, ну, якби Запорізький регіон, да, там Дніпропетровська, Запорізька область, це був центр українського козацтва, де воно почалось започатку, ну, де воно започаткувалося. От якраз місцеві про це забули.
В них не, ну, в них практично не проходять якісь там козацькі фестивалі. Да? В них у нас навіть немає хороших фільмів про козаків, де все це розказувалось. В них не пам'ят... ну, вони, вони забули, що вони живуть на землі, де колись зароджувалось українське козацтво, про яке знав весь світ.
І це проблема інформаційного поля Запоріжжя, на вашу думку, так?
Це одна із проблем. Да? Тобто, насправді, на всі ці проблеми треба дивитися, ну, якби загалом. Тобто, їх треба відслідковувати, розуміти і говорити, зараз ми працюємо з цією проблемою, потім ми працюємо з цією проблемою, ну, вибудовувати певну стратегію дій.
Власне, дивись, Євгене, ти коли говорив про те, що все залежить від того, що дивляться люди, які ЗМІ вони обирають на певній території, які ЗМІ вони читають, відслідковують. От до мене запитання, а чому містяни в цих окремих районах Донецької та Луганських областей, чому вони вірять своїм ЗМІ? Адже ну, ті, хто не вірив, вони стали внутрішньо переміщеними особами і будують своє життя в інших регіонах. А ті, що залишились, чому? Чому? Як це працює і чому це працює?
Ну, людина почала жити в своєму світі. Цей світ для неї комфортний. Ну, тобто, ну, вам, ну, от, їм комфортно. Тобто, вони відчувають, що їм добре, і вони не хочуть це міняти. Їм не запропонували щось цікаве. Наприклад, якщо говорити вже навіть про окремі райони Донецької та Луганської області, то м, є таке певне, знаєте, як говорять, надо уметь говорити на язикі Донбасу. Да? От Захарченко це зміг зробити. Ну і не тільки Захарченко, да, там певні пропагандисти, певні люди, які це робили. Що ми робили під час подій Майдану, в тому числі починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, ми говорили, що зараз буде в нас євроінтеграція і все поміняється. Все зміниться, будуть конкретні зміни, які почнуть, наберуть активну фазу і ледь не завтра.
Ледь не завтра.
Люди, які живуть в тому регіоні, це працівники заводів, да? Це ті люди, які при, не, звикли жити по принципу стабільність. Для них, в першу чергу, для їх внутрішнього світу важлива стабільність. І якраз ну, це, це таке, ну, банальний приклад, але коли ми починаємо говорити, що все буде стабільно, але трохи краще, для них це більш, ну, це буде сприйматися краще.
Для них такий меседж інформаційний, він більше спрацьовує.
Для них був неправильно побудований меседж, от ви зараз правильно сказали.
То, власне, такі результати на сьогодні ми маємо у зв'язку з тим, що, ну, дивіться, більшість України так вирішило, і ви, як Україна, теж маєте погодитись, так? І тому ж і от саме через це і виник цей конфлікт інформаційний між окремими районами Донецької і Луганської областей та рештою України.
Ну, тут не можу говорити, що вся Україна погодилась, да, зрозуміло, велика частина людей це хотіла, да, якось, ну, якби, не було ніякого діалогу, тобто з людьми не була проведена певна робота.
Ну, я так дуже, ну, утрірувала.
Ну, взагалі, інформаційна операція, да, тобто це береться певний відсоток населення, розуміється їх проблематика, да, робиться соцопитування, да, соцаналіз, беруться певні дані, розуміється, в якому зараз стані знаходиться населення, як воно взагалі цю інформацію буде сприймати, і тільки після того розробляється крок дій по тому, як цю інформацію правильно подавати.
А чи є якийсь крок дій, аби допомогти через інформаційне поле інтегрувати в Україну свідомість жителів окремих районів Донецької та Луганських областей?
Є, звичайно, і ми цьому навчаємо, да, якби ми їздимо зараз по всій Україні, говоримо про багато різних технологій. Тобто ми зараз пішли по тій стадії, що ми в першу чергу хочемо дати людям знання, щоб вони почали самі відслідковувати. Да? Ми створюємо психологічну безпеку в умовах інформаційної війни, бо, на жаль, в Україні зараз є експерти, але вони не патріоти. Той контент, який подається в тому числі на національних медіа по всій Україні, він насправді дуже жахливий. І він навпаки зараз, ну, якби я називаю його уголовним. Він призводить до дуже жорстких подій, які ну, відбуваються в Україні і продовжують породжувати цей конфлікт. Да? Тому в першу чергу ми маємо говорити про особистісний, про особистісний захист.
Тобто це те, про що ми говорили у першій частині ефіру, коли потрібно для себе визначити свою ідентичність.
Так. Як тільки ми це визначаємо, да, ми йдемо вже до певних кроків. Насправді, знаєте, типу, я завжди говорю, що українці – це ті, які вміють працювати, об'єднуючись. Чому? Ми завжди, навіть по, по нашому корінню, ми гуртувалися. Хороший приклад, тисяча дев'ятсот вісімнадцятий, ну, сімнадцятий-вісімнадцятий рік, коли створювалася Українська Народна Республіка. Ви пам'ятаєте, як це відбувалося? В двох окремих, ну, да, регіонах України, бо ми тоді були під окупацією Росії, да, Ав-, ну, Австро-Угорщини, Польщі в тому числі, почалася зароджуватись українська держава. Люди, які там живуть, в подвійній окупації почали будувати державу, яка надалі об'єдналась в одну Україну. Тобто вони в різних точках це почали і об'єднались разом. Ми це робили під час Радянського Союзу, да, коли в нас певна русифікація, знищення нашої культури, да, відбувалось. Ми все все рівно це робили. Зараз ми маємо двадцять вже, ну, якби, років незалежності. Але на даний момент у нас до сих пір відсутній якісний культурний контент, який може це все змінити.
Тобто, на твою думку, головна місія саме належить культурному контентові, який має бути таким об'єднувальним фактором.
Одним із них. Люди виросли на чому? Ну, якби, в нас люди зараз виросли на російських серіалів в форматі братви, брат один, брат два і так далі. Ну, ну, в нас ще до дві тисячі дванадцятого року більшість населення дивилась російські серіали, бо вони просто до, до безум'я були дешеві.
Ну, я б так не узагальнювально.
Ви взагалі бачили, в яких обличчях там показували українців? Якщо це дівчина, то вона приїхала працювати повією, наприклад. Якщо це якийсь хлопець, то це якийсь бандит, чи він там не може достигнути якогось розкошу в бізнесі. Тобто це таке, знаєте, типу, немощні українці були. Це той меседж, який будувався насправді по, всі, по всьому цьому телевізійному контенту.
Ти вважаєш, що це було цілеспрямовано?
Звичайно.
Ну, так собі, насправді, тут дуже можна зупинитися і дискутувати з цього приводу. Тобто на базі цих, цього телевізійного контенту йшов контраст, що українці вони там трішечки слабші, сильніші, а впливові люди, які визначають певні напрямки, це росіяни, так?
Да, звичайно, і це і через історію. Пам'ятаєте, в п'ятдесят четвертому році Радянський Союз відсвяткував триста років Переяславської ради. І тоді всі там казали, це велике свято, об'єднання українців в Росії. А ніхто не знає, ну мало людей знає, що цей Переяславський договір через тиждень був розторгнутий. По дуже великій причині, бо коли тоді Богдан Хмельницький разом з російським царем об'єднували цей договір, то там була одна дуже велика умова, що Богдан Хмельницький присягне служити Росії, ну, народу Росії, да, там, то Московії, да, а цар присягне служити народу України. А він до цього був не звикший, бо там було навпаки, в них народ присягав царю. А в нас, якби, тобто ми собі, ну, якби в них, вони собі вибирають гуру, да, який має їх рятувати. Ми завжди собі вибираємо, маємо вибирати проектного менеджмента. Якщо щось не так, йди гуляй далі. Ми візьмемо іншого. Ну, це так було, по крайній мірі. І тоді цей договір був розторгнут, знищений, і тоді почалася війна, Україна була загарблена, ну і далі історичні події почали розвиватися. І на цьому меседжі дуже сильно вони відігравали, що Росія завжди Україні допомагала, вони нас рятували, вони нас намагали, що ми ніяк не могли побудувати свою державу, вони нам їх намагали нав'язати і так далі.
Ну, це, мабуть, таке до пропаганди, до першої частини нашого ефіру більше стосується. Дивись, Євгене, в нас залишилось дві хвилинки до кінця ефіру. Таке запитання до тебе. Які тенденції ти прогнозуєш в інформаційному просторі для України?
В Україні зараз, як я вже казав, починається будуватись свої, ну, свій власний інформаційний простір. В нас зараз буде, ну, починає з'являтися велика кількість хорошого, якісного контенту. Він вже є, ми вже його можемо бачити. В нас люди починають задумуватись про експертність. Тобто ми не тільки е, міняємо відношення самих людей, ми ще міняємо відношення самих експертів. В нас є експерти, вони не патріоти. В нас є патріоти, вони ще не експерти, але вони скоро ними стануть. Зараз кожен має задуматись про те, хто він є в цій країні і що він може зробити. Що він може змінити, на що він може повпливати, замислитись про це і поня- і починати діяти. Якщо це журналіст, він має працювати над якісним контентом, який буде цікавий, да, і далі він буде цікавий в усьому світі. Якщо це режисер, він має знімати класні українські фільми. В нас такі площадки, на яких це все можна робити. Мо...
Фінансування. Є такий аспект, який дещо гальмує.
Якщо захот... З приводу фінансування в ен ел пі є дуже хороша пресупозиція, вона називається «Ресурси є завжди». Якщо людина захоче, вона їх знайде.
Має бути конкретна сформована мета, що зараз ми будуємо Україну. І зараз ми останні п'ять років, десять і навіть більше, ми маємо це все будувати. Може багато про це говорити, трохи мало часу залишилось. Крім того, що людина має подумати, що вона може вкласти, зараз ми маємо почати виховувати покоління. Ми зараз маємо почати зі школярів самих маленьких. Дуже хороший фільм, який можу порадити глядачам, це Марк Захаров «Убить дракона». Може, якщо дивились. Там якраз це все інтерпретується, там показується, що зараз ну, покоління навіть молоді, воно трохи змінено. Да, якби маємо зараз будувати своє власне нове покоління. Ну і кожен свідомий українець має про це подумати.
Дякую тобі, Євгене, що завітав до нашої студії. Хочу нагадати глядачам, що в нашій студії був присутній медіаексперт Євген Бондаренко, з яким ми говорили про інформаційний простір в Україні. Залишайтеся з ЮА Суми. Усього найкращого.